Вже традиційно у Долині щороку проводиться звітний концерт зразкового ансамблю бального танцю "Натхнення" районного народного дому. Цьогоріч організатори танцювальних дійств подарували глядачам хореографічну виставу у новому форматі. До цього часу ще ніхто у місті такого не демонстрував. Враженнями готова ділитись Наталія Гасуляк.
У Долині влаштували свято музики і танцю. Звітний концерт у форматі хореографічної вистави підготували учасники зразкового ансамблю бального танцю "Натхнення" районного народного дому.
Це в мене така була мрія, щоб зробити такий звітний концерт в іншому форматі, не просто номер за номером, а щоб все було так якось все разом, все такою гарною картинкою.
Це для нас досить така тяжка праця, ми цього дуже чекали і тяжко працювали, старалися, і все для того, щоб наші глядачі, наші долиняни помилувалися, насолодилися танцями, насолодилися емоціями, які ми хочемо їм передати.
За задумом режисера, головна героїня розповідає історії свого життя, гортаючи особистий щоденник, пригадує неповторні історії почуттів. Кожна історія унікальна, насичена переживаннями та емоціями, які передаються глядачам танцем.
Сюрпризом є найперше те, що такого формату концерту ми не робили. Бо ми звикли до звичайного так ведення. От ми вирішили зробити таку історію людини, яка відкриває свого щоденника і читає найяскравіші миті свого життя. І от ми це будемо висвітлювати і танцем, і відповідно якимись такими моментами життя. Всі люди проживають десь єдині якісь схожі моменти життя. Просто одні люди є більш позитивні чи негативні, ми по-різному їх сприймаємо, ці миті життя. От, власне, це є основна ідея.
Долиняни таку ініціативу оцінили.
Це новий підхід до танцю. Ми сьогодні вперше бачимо. Традиційно це оголошуються номера, такі, такі виходять. А це сьогодні вистава. Чудова, цікава вистава.
Колектив "Натхнення" отримав почесне звання «Зразковий» у 2006 році. Танцівники щороку дивують долинян новими і цікавими хореографічними постановками.